Коли, чесно кажучи, ми розпочинали, нам було дуже важливо, щоб хтось нас підтримав. І е, іноді я називаю свої ці рухи е, трошки незрозумілими для когось, але дуже хотілося, щоб хтось в цій когорті теж таких ненормальних, ну, в гарному настрої, е, зрозумінні, порозумінні були. Тому е, я дуже багато слідкую за закладами освіти, бо колись я і очолювала це все управління, потім взагалі молоді люди для мене цікаві. Е, і я побачила, що в вашій школі дуже багато проєктів реалізується. Я думаю, ну це все нормально, люди, вони швидкі на підйом, тому я пропоную першій школі. Дуже дякую, що адміністрація школи погодилася і сказала, добре, окей, ми, ми йдемо з вами. Потім зрозуміло, що для того, щоб цей проєкт здійснився, ми е, звернулися до медичних закладів. Вони сказали, теж нам це подобається, ми так подобаємо, нам подобаються ці заходи, які вони не сплановані, а просто якось щось нове. Потім нам потрібен був ще експерт з краси. Ми звернулися до Оксани, яка її салон знаходиться поруч з вами. Тому таким чином ми отримали своїх партнерів для того, щоб реалізувати проект. Зрозуміло, що якщо б не ви і не ваші батьки, це всього б не відбулося. Тому ми вам дякуємо за те, що ви не відмовилися. Але, чесно кажучи, сьогодні, в перший раз, коли я розповідала про цей проект, тут дуже багато було батьків, я дуже багато говорила, бо, чесно кажучи, для мене говорити – це моя робота. Тому е, сьогодні я дуже хочу отримати зворотній зв'язок від вас, бо ви будете, були такі першими, е, е, яких ми попросили прийняти участь в цьому проєкті. Ми хочемо зрозуміти, дійсно ли ми зробили все для того, щоб він реалізувався, було вам цікаво, було це корисно, для того, щоб, по-перше, е, зрозуміти, е, що нам треба виправити, бо слідуючи чекає вже друга школа. Я так думаю, що ми цей проєкт далі будемо продовжувати вже з початку року для вас. Якщо нам вистачить сил, ми запросимо в інший проєкт, це самооборона і кібербезпека. Якщо нам вистачить сил його організувати і запросити сюди спікерів, я думаю, що для вас це теж буде цікаво. Тому ми хочемо почути, наскільки вам це було цікаво і корисно. Мене звати Надія, я начальник управління культури, спорту і молодіжної політики. І от придумую різні такі речі, а потім не даю вам спокійно спати всім. <laughs> Далі.
Це гарні речі. Мене звати Марія, я генеральний директор Южненської міської лікарні. Хочеться почути ваші враження реальні і, можливо, є якісь побажання для майбутніх груп, такі як, як ви були першими. Що ви хотіли, щоб там, може, ми щось підкоригували чи якось розширили те, що ви бачили в лікарні.
Здравствуйте, меня зовут э, Оксана. Э, Я руководитель и основатель студии красоты New House. Могу вам полностью рассказать про всю индустрию красоты, на все вас, ваши интересующие вопросы. Можете приходить даже в неурочное время, если у вас есть какие-то э, вопросы или пожелания. Все обсудим и расскажем, на, ну, как оно есть в жизни, <laughs> на собственном опыте, потому что в сфере э, красоты я уже с две тысячи первого года. Так что добро пожаловать.
Е, Мене звати Олена, я заступник головного лікаря з медичного обслуговування населення Центру первинної медичної допомоги міста Южного. Е, Наш центр займається первинною медичною допомогою, це профілактика, е, скринінги, і найбільше наші медичні працівники зацікавлені в тому, щоб молоде покоління розвивалося, було духовно розвинутим, здоров'ям було повністю забезпечено. Тому ми тільки раді за такі проекти, підтримувати їх, розвивати і розпоширювати на, е, в маси здоровий спосіб життя, профілактику, формування здорових звичок. Е, Тому ми тільки за.
А, я Ольга, а, директор ліцею номер один. І я щиро вдячна, що ви нас обрали для цього проєкту, оскільки вважаю, що м, діти отримали нову інформацію. Дуже сподіваюся на те, е, що ця інформація була корисна, вона була потрібна. І е, я так думаю, що в нас вже є бажаючі і на наступний етап.
Да.
Тобто е, класи підростають, змінюють один одного, і наступного року в нас також будуть бажаючі діти, які захочуть долучитися до вивчення ось цих питань і себе.
Себе.
Так, дійсно.
Мене звати Вероніка, і я б хотіла м, сказати, що мені сподобалося в цьому проєкті. Е, Мені сподобалося те, що лікарі е, були чесні з нами і те, що вони справді хотіли нам пояснити. Ну, я думаю, е, що було би краще, якби у нас був більш організований план, коли піти, а якщо буде тривога, і м, що взагалі робити, коли це стається.
Мгм.
Ну, це, напевно, все.
Дякуємо.
Що вона вдома розповідала, чи ділилися враженнями?
Мы с ней почти не видимся, потому что ее разрывают везде.
Ага.
<laughs> Она приходит домой уставшая спать, говорит: мать, все, я спать, я не все.
Добре.
Дитини не хватає на все.
А Меня зовут Ксюша, и больше всего мне понравилось, где нам рассказывали, как ухаживать за лицом, а, что нужно, что не нужно. И в основном, наверное, все. Я много что пропустила здесь, но из того, что я посетила, меня все устроило.
Угу.
Далі.
Меня зовут Катя. Мне очень понравилось участвовать в этом проекте, потому что мы узнали много интересного, чего-то нового, чего мы не, не могли узнать сами.
Угу.
Могли обратить, ну, мне понравилось, что мы могли спрашивать почти, ну, практически все, да, все, все, что угодно.
Про все.
Нам с удовольствием отвечали, и это было очень приятно <laughs> видеть.
Добре.
Дуже багато корисної інформації, який, ну, яку повинні знати підлітки нашого віку, я так вважаю.
Угу.
Ам, дійсно багато дуже інформації, ще раз повторюся, яка була цікава і міркую, що знадобиться у подалі в житті.
Е, Я так пам'ятаю, що, мабуть, ви, да, хочете потім вступати в медичний якийсь заклад, да? Е, і тоді мати ваша казала в інтерв'ю, що ми якраз можемо е, подивитися, це його чи не його. Як твої враження? Тебе, тебе там нічого не, не злякало, хлопці?
Це тут в пологовому, в пологовому відділенні, да?
Нічого не злякало, я також думаю
Один хлопчик який.
Так.
піти надалі у якийсь медичний заклад і вчитися вже подалі там.
Так, добре, дякую.
Мене звати Ярослав.
Єдиний хлопчик, який відвідав пологове відділення.
Теж вчуся в дев'ятому класі, мені теж сподобалося у уролога.
Ніхто, мабуть, не планував, що може бути така зустріч і е, можна почути, поспілкуватися.
Я вам скажу, що з усіх лікарів, кого відвідували, от ви, участву-, приймаючи участь у проєкті, якраз уролог більше всіх <laughs> був також вражений вашими, вашими знаннями, вашою обізнаністю і доцільністю питань, які ви задавали. Він про вас теж мені дуже багато розказував.
О, бачите, як приємно.
Ага. Давайте далі.
Мене звати Артем, вчусь в дев'ятому класі. Теж більш всього сподобався похід до уролога. Ну і загалом весь.
Це, скажімо так, більш чоловічий лікар, <laughs> тому він всіх хлопчиків і вразив.
Ага. <laughs> А взагалі враження?
Та нормально.
Нормально?
Ну да.
Ага. Добре, дякую.
Мене, мене звати Назарій, закінчу дев'ятий клас. Мені, думаю, також сподобалось, сподобалось ходити до уролога.
До уролога. Ну, по-перше, точно ви не будете боятися зараз ходити до лікарів.
Меня зовут Даша, мені сподобалося. Е, Ми дізнались більше інформації там е, достовірно, бо ми деяку інформацію знали, але більш, ну,
Вагалися, да, правильно вона чи не, чи ні, так, да?
ну так, більш по- сподобався ко- у косметолога.
Професійно.
Чули?
Угу.
Ну, м- мабуть, все.
Е, добре. Е, ми дуже вдячні вам е, за те, що ви е, були з нами, за те, що наша ідея не померла, почавшись. Так, бо дійсно ми планували, що цей проект закінчиться десь за три тижні, але він е, трошки розтягнувся від, не від того, що ми не хотіли, чи лікарі не були готові, просто від того, що була повітряна тривога лунала, і тому іноді зустрічі вони е, переносилися, деякі у нас не відбулися, це Невропатолог, да, чи, да, просто від того, що вона очолює комісію зараз, псих, а, психіатр-нарколог, да, не відбулася ця зустріч від того, що вона очолює комісію по...
Психіатрію.
В...
Військово-лікарську комісію і вступ по ступені своєї зайнятості, актуальності зараз цього питання вона, на жаль, не змогла вам уділити увагу.
Да. Просто, да, але я так думаю, що якщо буде час і вона трошки звільниться, ми вам бонусом ще, ну, організуємо так, з нею зустріч.
Так, візит цей організую.
Е, ви знаєте, ми, коли проводили цей проект, навіть спочатку, нам було дуже важливо ваше враження, ну, зрозуміти, наскільки ми далі рухаємося. І якщо, наприклад, ви тут спілкувалися тільки з керівництвом, то ми тут між собою всі созванювалися. Я там, тільки ви вийшли, я вже дзвоню Валентині Миколаївні, кажу: Валя, як там вони, як діти, я їм цікаво.
Миколаївні.
Да, вони вийшли з таким враженням, ти-ти-ти. Дзвоню Маріні, я кажу, е, як там лікарі, вони там задоволені, вони там, діти не мовчали, там вони не в шоці. Ні, вони такі вражені, а вони вже тут понарозказували всім, вони вже ці готові, ці готові їх далі приймати. Тому е, я розумію, що, може, вам незручно, бо зараз і камери, і тут ми сидимо дорослі. Дуже був приємний дзвінок класного керівника, я не знаю, Оксана Колотова, керівник дітей, так, да.
Дев'ятий.
Ми якраз спілкувалися з Валентиною Миколаївною, і вона взяла трубку і каже: ви знаєте, так приємно, каже, ми сидимо тут в укритті, діти розказують один одному те, що вони почули, і десь вони споряться, і їх слухають, вони стають як спікерами. Я, каже, доросла, я дуже багато не знаю від того, що вони тут розказують між собою. Я у них запитую, а звідки це ви взяли? Він каже, як, ви не знаєте, ми ж в цьому проєкті. Вона каже, дуже вам дякую, бо іноді є які теми, в силу того, що у нас інше виховання у нас, у дорослих, ми ще не готові розказувати все своїм дітям, а потім минає час, і це вже пізно. Тому сподіваємося, що і ми будемо змінюватися, і ви молодці, що ви не соромилися, що ви задавали питання, що іноді реагували на ці наші повітряні тривоги, які заважали нашим зустрічам, і розуміли, що ну, це не від нас залежить. Тому ми теж хотіли сьогодні вам подякувати за те, що ви пройшли цей семінар, такий тренінг, і надати вам наші сертифікати про те, що ви пройшли цей курс, для того, щоб у вас і в пам'яті це залишилося, а може потім комусь хтось буде кудись вступати, і це теж буде бонус до його документів. Онищенко Михайло, учень дев'ятого Г класу, ліцею номер один Южненської міської ради Одеського району Одеської області, Е, узяв участь у молодіжному проєкті «Пізнай себе, збережи себе». Цей сертифікат вручає управління культури, спорту, молодіжної політики. Він був проведений з метою профорієнтації та вивчення питання збереження особистого здоров'я. І тут підписи всіх нас, дорослих, е, про те, що ви пройшли цей курс. Де у нас Онищенко Михайло? Це я вас вітаю, дякую. Давайте я потім не буду зачитувати весь цей текст, тільки буду називати прізвище. Сертифікат вручається Сімонову Дмитру. Дякую. Сертифікат вручається Юшкову Ярославу. Немає, Валентина Миколаївна передасте.
Да, давайте.
Сертифікат вручається Волкову Назарію. Дякую. Сертифікат вручається Шутєву Святославу.
Немає.
Немає його теж.
Завтра у нас свято, тому вони, напевно, якимись справами зайняті.
Ага. Сертифікат вручається Іштокіну Артему. Сертифікат вручається Харковцю Владиславу.
Немає.
Нема. А я можу передати, чи хай вам.
Сертифікат вручається Коваленко Максиму.
Нет.
Теж немає. Сертифікат вручається Волошиній Христині.
Немає.
Немає.
Немає. Сертифікат вручається Костецькій Світлані.
Так.
Немає.
Теж, мабуть, немає. Сертифікат вручається Стаф'євій Яні. Теж немає.
Немає.
Сертифікат вручається Волошиній е, Вероніці.
Немає.
Немає.
Ну, вони всі були в темі, вони ходили постійно з усіма працювали.
Угу. Сертифікат вручається Ємельяновій Катерині. Дякую вам за участь. Сертифікат вручається Мартинюк, Мартинюк Дар'ї. О, дякую. Сертифікат вручається Просянюк Нікі. Дякуємо. Сертифікат вручається Стояновій Анастасії.
Немає.
Немає? Так. Сертифікат вручається Сенич Ксенії. Дякуємо. І мамі за те, що прийшла. І сертифікат вручається Золотухіної Катерині.
Немає.
Немає. А дівчинці?
І у нас ще Єгорова Вероніка отримує завтра сертифікат. І перший
Угу.
Перший Ярослав.
Ярослав.
Добре. Це від нас все. Дякуємо за участь. Зараз там.
Подякувати Надії Конопацькій, начальниці управління культури, спорту та молодіжної політики Южненської міської ради за професійну майстерність, душевну щедрість та небайдужість до виховання та професійної освіти молоді з питань збереження особистого здоров'я та сприяння інтеграції учнів ліцею номер один Южненської міської ради Одеського району Одеської області у доросле життя.
Боже. Боже, дякуємо.
Да, дуже приємно, да.
Дякую, дуже приємно.
А, далі подяка Марії Горішній, генеральній директорці е, комунального неприбуткового
Некомерційно.
Некомерційного підприємства.
Не
некомерційного підприємства Южненської міської лікарні Южненської міської ради.
є.
Дуже дякую. Е, подяка Тетяні Гавіловській, медичній директорці е, комунального некомерційного підприємства Южненської міської лікарні Южненської міської ради.
Тетяна Антонівна немає, не
Так.
Дякую.
І подяка Тетяні Рибаковій, головній лікарці е, комунального некомерційного підприємства «Центр».
Первинної медико-санітарної допомоги. Вона зараз відсутня, я її обов'язково передам.
Дуже дякую.
У нас ще величезна подяка Оксані Юрівні Хлоп, це Бої, так? Це студія краси Hail House, да? Nail House, так.
Nail House. Nail House.
А, ну так буває. Ну, наші діти обов'язково завтра вам на роботу принесуть і вручать ваші,
Я поняла, все нормально. Может, тут рядом? Хорошо, спасибо большое.
Дуже дякуємо і сподіваємося на подальшу співпрацю.
вашу подяку. Вибачте.
Чому ви вирішили взяти участь в цьому проєкті? Як ви дізнались про нього?
А, Мені розказала моя е, класна керівничка, і я дуже захотіла туди піти, тому що було дуже цікаво подивитися на профорієнтацію саме медичну. Для себе я дізналася цікавого. Ну, нам уролог розказував, що були такі випадки, е, до, коли до нього приходили клієнти, і вони розказували те, що їм радили уринотерапію. І він нам розказував, чому це погано і чому ми не маємо цим займатися. Ми ще були у косметолога, ми ще були у перукарки. Нам розказували про те, як зберігати наше волосся. Наприклад, у перукарки нам розказували те, що ми обов'язково маємо, якщо у вас довге волосся, то ми маємо завжди кінчики, щоб вони не сіклися, змазувати кондиціонером. І ще ми маємо мити волосся не декілька разів на тиждень, тобто там систематично, а тоді, коли справді волосся забруднюється, тобто по проблемі. Я думаю, краще було би організовувати зустрічі на випадок, якщо буде повітряна тривога. Наприклад, на цей день ми йдемо. Якщо цей день буде повітряна тривога, то ми йдемо на інший день, ось такий. Я вважаю, що молодь, вона має, по-перше, розмовляти з дорослими, і, по-друге, вона має піклуватися про себе.
Мета проекту, щоб діти дізналися професійну Інформацію від лікарів, а не отримали її через інтернет чи через друзів, бо дуже багато зараз інформації, дуже багато е, людей, які вважають себе експертами в різних сферах, і тому е, цю інформацію, маючи можливість через соціальні мережі, вони доносять, вона не завжди правдива. І зрозуміло, що, зрозуміло, що якщо у підлітка з'явилася якась проблема, він починає сам її вирішувати. По-перше, зламати цей, мета зламати стереотип, що йти до лікаря – це погано, чи або йти до лікаря – це тоді, коли вже щось сталося. І що вони зрозуміли, що лікарі, вони звичайні люди, просто вдягнуті в білі халати, так скажемо. Да? Це по-перше. Потім е, мені дуже хотілося, щоб, щоб з'явилася культура догляду за собою. І, чесно кажучи, це я закрила свій такий гештальт, бо я колись не робила це для свого сина. Мені не було коли, я не знала цю інформацію, і я розумію, що, може, зараз я комусь допомогла разом з лікарями, разом з адміністрацією. І мені дуже було приємно, що коли ми питали у лікарів, бо ми постійно були на зв'язку з лікарнею, з первинкою, зі школою вашою, нам дуже, ну, важливо було знати зразу реакцію, яку, бо ми спеціально не запрошували вас, як журналістів, щоб знімати ці зустрічі. Нам хотілося, щоб це було дуже інтимно, дуже конфіденціально, для того, щоб діти змогли спілкуватися вільно. Дуже хотілося цього зворотнього зв'язку, тому, по-перше, і діти були вражені, що до них відносяться як для, до дорослих, і до їх питань дуже уважно дослухаються, відповідають. І лікарі були дуже здивовані тим, тим, що діти відкриті, по-перше. По-друге, вони прийшли вже підготовленими, у них були дуже багато питань, бо на першій зустрічі, коли ми тут зустрічалися в цій залі, ми і намагалися донести і батькам, їм, і дітям, що ви можете запитувати у лікарів все, навіть якщо вам здається, що це якесь безглуздя і це яке не дуже розумне питання, все одно задавайте, бо вони готові відповідати на все. Тому ми вважаємо, що ціль досягнута, бо, по-перше, ми надали разом з лікарями дуже багато інформації дітям, а потім е- вони вже, я так розумію, що розказують всім своїм друзям, бо е- випадково ми спілкувалися з класною керівничкою одного з класу, і вона дуже каже, що теж каже, що вони коли знаходяться в укритті, це просто як спікери, вони вже всім розказують, бо вони вже обізнані, у них є професійна інформація. І вона каже, даже я сижу, я дуже багато чого не знаю, те, що говорять вони. Тому я Оце головне, що вони зацікавлені, вони ходили, вони, я так розумію, що хтось додавався даже, як, якщо у когось щось не виходило прийти, то хтось замість нього приходив. Тобто цей процес він, процес він був живий, ми і не розраховували на те, що вони будуть як солдати туди ходити. Зрозуміло, що комусь одна тема цікавіша, чим інша, але загалом те, що вони отримали, і те, що їх школа підтримала, що з ними ходила доросла людина, це теж важко, бо ми ж не могли їх відпускати до лікарів одних. Це по-перше, потім мені здається, що цей формат, що ми відійшли від школи, щоб це не робити ці зустрічі в школі, бо все рівно це дає ну, такий не трошки комфорт інший, даже дискомфорт в цих темах. Вони приходили зовсім в інше середовище, там, де все це надихає на те, щоб задавати якісь там питання. Тому все, що ми так придумали, да, ми б хотіли б, щоб це все проходило без повітряних тривог. Зрозуміло, коли вони лунали до того, коли діти йшли, ми відміняли цю зустріч. Оставалося так, що вони просто заходили в кабінет і вже лунає повітряна тривога, тому вони спускалися в укриття, а далі вже батьки за ними приходили і зустріч приходилося відміняти або переносити на якийсь інший час. В принципі, зі всіма, з ким ми хотіли, вони зустрілися, вони нібито задоволені. <laughs> Якщо вони, якщо є діти, які вже в другу чергу прийдуть на наш цей проект, то я думаю, що ціль досягнута. Зараз ми закрили, просто вже закінчили два свої проекти, це з Руханкою і з цим проектом. Да, у нас є на меті ще проект, але трошки треба набратися сил, бо просто для учасників це не так видно, яка робота проводиться, ну, для того, щоб цей проект реалізувався. Ми хочемо ще зробити цей проект для інших шкіл. Це вже буде після початку навчального року. Є ще задуми про інший проект, але там ваші кібербезпека і самооборона. По самообороні у нас дуже багато тренерів, я думаю, що у нас не буде з цим проблеми, а от з кібербезпекою мені б хотілося, щоб це були спеціалісти. Тому я так думаю, що ми будемо шукати їх в Одесі, десь нам допоможе поліція, бо ми вже з ними зв'язувалися, але це, на це треба час, це треба організувати. Я не обіцяю, що він буде в цьому році, якщо ні, то може ми на слідуючий рік почнемо його організовувати, бо у нас управління займається і культурою, і спортом, і молоддю, просто іноді не вистачає сил. Так, але якщо є бажання, головне, що є люди, які тебе підтримують, бо іноді до тебе приходить ідея, коли ти їй кажеш, і люди не загоряються від цього, ну просто одна людина не може змінити світ. А коли вже з'являються люди, які не байдужі, кажуть, от як в першій школі, дуже вдячна І заступнику школи Валентині Миколаївні, і Ольгі Миколаївні, директору, бо вони просто як рідних нас прийняли, цю ідею прийняли і сказали, так, ми за це, ми будемо все робити, щоб діти прийняли участь, ми будемо з їм в школі е, такі умови робити для того, щоб вони могли комфортно уходити, так, що якісь уроки можна було передвигати. Тому я дуже їм вдячна за те, що вони підтримали. І от у нас такий колектив організувався, і медичні заклади, і б'юті-сфера, так, і вони так всі, да, ми за любий, за любий рух, тому ми всі разом, а коли люди об'єднуються під ідеєю, тому все виходить.